І так, друзі, сьогодні поговоримо про одне із найдавніших і найзагадковіших місць у світі – Баальбек, місто в Лівані. Ми розглянемо його історію, архітектуру та таємниці, які тісно пов'язані з цим місцем. Отже, починаємо. Бери чай, влаштовуйся зручно і насолоджуйся переглядом. Баальбек – це стародавнє місто на сході Лівану, в долині Бекаа, приблизно за 65-70 км на північний схід від Бейрута. Воно розташоване на пагорбі і відоме своїми грандіозними руїнами римського храмового комплексу, включеного до списку світової спадщини ЮНЕСКО в 1984 році, як зразок архітектури Римської імперії в її розквіті. Особливу славу Баальбеку принесли мегаліти – надзвичайно великі монолітні камені, використані під час будівництва храмів. В основі головного храму Юпітера лежить так званий триліфон – три гігантські блоки приблизно по 19 метрів завдовжки, 4 метри заввишки та 4 метри завширшки, кожен вагою близько 800 тонн. Розміри, що вражають навіть у контексті античної архітектури. Окремо від храмів, за 900 метрів від комплексу розташована стародавня каменоломня, звідки брали вапняк для будівництва. Саме там лежать найбільші відомі мегаліти у світі. Камінь вагітної жінки вагою понад 1000 тонн, а також ще два більші блоки, частково занурені в землю. Один із них, прозваний Камінь Півдня, був виявлений у 1990-х роках і має оцінкову масу близько 1240 тонн. Третій названий археологами забутим каменем або третім монолітом. Було відкрито лише в 2014 році. Його довжина близько 20 метрів, ширина 6 метрів, а висота не менше 5 метрів. Вага його оцінюється в 1500-1650 тонн. Усі три гігантські брили залишилися в кар'єрі і ніколи не були транспортовані до будівельного майданчика, ймовірно, через їх надмірний розмір. Разом із триліфонними блоками храму ці мегаліти належать до найбільших оброблених людиною каменів в історії.
Баальбек зберігав про себе пам'ять у вигляді монументальних руїн протягом усього середньовіччя. Але для європейської науки він був відкритий лише у 18 столітті. У 1750-х роках британські мандрівники відвідали та описали руїни Баальбека, привернувши увагу до їхньої величини. У другій половині 19 століття Палестинське дослідницьке товариство провело перші наукові обстеження. Згодом, після візиту німецького кайзера Вільгельма II у 1898 році, була організована масштабна німецька археологічна експедиція. Німецькі археологи під керівництвом Отто Пучштайна розпочали розкопки наприкінці 1898 року і працювали до 1904 року, детально задокументувавши храмовий комплекс. Під час цих розкопок не було знайдено жодних споруд, старіших за римський період. Усе вказувало на те, що мегалітичну терасу зводили саме римляни. Лише під плитами римського двору виявили кілька поховань і уламок перського гончарного посуду 6-4 століть до нашої ери, вкритий клинописом. Це свідчить про раннє заселення пагорба Баальбек, але не підтверджує існування мегалітичних споруд до приходу римлян. Уже в ході перших німецьких досліджень почалися також реставраційні роботи над колонами та воротами храмів. У 1984 році храмовий комплекс Баальбек було офіційно внесено до переліку світової спадщини ЮНЕСКО, що підкреслило його виняткову історико-культурну цінність. У рішенні ЮНЕСКО зазначалося, Баальбек з його колосальними структурами є одним з найкращих зразків імперської римської архітектури у її апогеї. Як ви вже зрозуміли, археологічні дослідження в Баальбеку тривають і в 21 столітті. У 1977 році французький археолог Жан-П'єр Адам провів інженерне моделювання, щоб з'ясувати, як стародавні будівельники могли пересувати багатотонні камені. Він розрахував, що блок масою приблизно 560 тонн можна було б зрушити з місця за допомогою системи шківів і капстанів, залучивши близько 512 робітників. Це дослідження доводило, що транспортування мегалітів античними засобами було технічно можливим. І нарешті, у 2014 році експедиція Німецького археологічного інституту спільно з Ліванським університетом зробила сенсаційну знахідку. Під самим каменем вагітної жінки археологи розчистили основу ще більшого моноліту. Цей третій гігантський блок, що залишався невідомим тисячі років, виявився найбільшим з коли-небудь висічених людством, приблизно 1650 тонн масою.
Відкриття цього забутого каменя продемонструвало, наскільки амбітними були плани інженерів Баальбека. Але виходячи з цієї інформації, важко уявити, як звичайні люди могли здійснити таке, особливо враховуючи необхідність рушити подібну брилу з місця. Можливо, легенди про велетнів не такі вже й вигадані. Більшість баальбекських мегалітів виготовлено з місцевого вапняку. Давні каменотеси обробляли блоки прямо в каменоломні, досягаючи майже ідеально гладких поверхонь. Цікаво, що камінь вагітної жінки було висічено під нахилом у 30 градусів до горизонту. Очевидно, це зробили навмисно, щоб згодом легше було зрушити брилу на земляний насип або катки, тобто підготувати її до транспортування на будівельний майданчик. Загалом, римляни при обробці мегалітів використовували природні тріщини у вапняковому масиві. Камінь відколювали вздовж шарів породи, а нижню сторону підрубували доти, доки блок не віддалявся від основи. Достатньо було протягнути моноліти похилою площиною, ймовірно по насипному ґрунтовому пандусу, використовуючи дерев'яні ролики під ними. Сучасні розрахунки та експерименти показують, що такі масивні камені могли транспортуватися за допомогою систем канатів і дерев'яних лебідок. Групи з кількох сотень робітників розкручували великі колеса капстани, поступово пересуваючи брилу на катках. Саме завдяки таким інженерним рішенням у першому столітті нашої ери римляни змогли встановити три 800-тонні блоки триліфону на висоту 7 метрів у фундаменті храму. За офіційною версією археологів, античні будівничі Баальбека досягли цього завдяки грамотній організації праці та використанню простих, але ефективних механізмів – важелів, катків, клинів, лебідок і блоків для канатів. Історик архітектури Жан-П'єр Адам звертає увагу, що великий камінь транспортували іноді простіше, ніж десятки малих. Зокрема, великий блок не розсиплеться на нерівній дорозі, а його маса сприяє природному самовирівнянню шляху. Баальбекський подіум справді надзвичайно міцний. Він пережив численні землетруси, тоді як прилеглі будівлі з меншими каменями зазнавали руйнувань. Водночас розміри триліфонних блоків значно перевищують практичну потребу. Навіть для фундаменту такого великого храму вони надзвичайно громіздкі.
Це породжує додаткові запитання. Можливо, виготовлення цих блоків мало символічне значення, демонстрацію могутності імперії, або ж було продиктоване релігійними мотивами. У будь-якому разі, рішення використати камені такої ваги виглядало сміливим інженерним експериментом, який частково не вдався. Надто важкі блоки, як от камінь півня та йому подібні, так і залишилися в каменоломні, не досягнувши своєї мети. Багатотонні мегалітичні блоки Баальбека були висічені та переміщені приблизно 2000 років тому, в епоху Римської імперії. Археологічні дані свідчать, що ще до приходу римлян на місці Баальбека існувало поселення та, ймовірно, святилище семітського бога Баала в епоху еллінізму. Будівництво храмового комплексу тривало довго. Баальбек добудовували і перебудовували в кілька етапів протягом перших третіх століть нашої ери. Завершальні роботи припали на початок третього століття. І саме тоді храм Юпітера в Баальбеку став найбільшим у всій Римській імперії. Альтернативні гіпотези висувають інші, часто більш давні хронології. Через відсутність письмових згадок про будівництво храму Юпітера, деякі дослідники припускають, що мегаліти з'явилися значно раніше римлян. Ще у 19 столітті з'явилася версія, згідно з якою баальбекські платформи – це допотопна споруда. Шотландський мандрівник Девід Уркхарт у 1860 році висунув гіпотезу, що храм почали будувати ще й сучасники біблійного Ноя. Але роботи зупинилися через всесвітній потоп, який знищив усі мегалітичні міста, залишивши Баальбек єдиним вцілілим свідком тієї епохи. Інші легенди пов'язують будівництво з царем Соломоном або навіть із праотцем Каїном, таким чином переміщуючи походження кам'яних гігантів у глибину біблійної давнини. Проте археологічні розкопки не виявили жодних доказів існування мегалітичних споруд у Баальбеку до римського періоду. Тому наукова спільнота відносить створення мегалітів до першого століття до нашої ери, друге століття нашої ери. При цьому частина з них, імовірно, так і не була використана через надмірну вагу та складність монтажу в храмових конструкціях. Офіційна версія походження Баальбекського мегалітичного комплексу приписує його будівництво римлянам у рамках спорудження грандіозного храму Юпітера Геліопольського. Храм Юпітера в Баальбеку мав стати символом могутності Риму на сході та справляти враження як на підкорене населення, так і на гостей зі столиці імперії. Його платформа, споруджена на високому подіумі, слугувала основою для 54 колосальних колон.
Таким чином, комплекс мав передусім культове призначення, як храм Сонця або Юпітера. Проте архітектура враховувала місцеві традиції та водночас мала підкреслити велич як божеств, так і імператора. Чому римські інженери обрали настільки велетенські блоки для підмурку? Імовірно, таке рішення зумовлювалося поєднанням практичних і престижних міркувань. З одного боку, масивні камені гарантували міцність і довговічність, а з іншого, сам факт використання мегалітів демонстрував багатство і силу будівничих. В епоху Августа спорудження гігантських монументів стало способом прославлення імперії, і Баальбек перетворився на один з найамбітніших архітектурних проєктів свого часу. Натомість народні перекази та альтернативні версії пропонують зовсім інше бачення походження баальбекських мегалітів. Згідно з давньою близькосхідною легендою, будівництво приписується біблійному велетню Німроду. Нібито за його наказом велети звели тут вежу, яка згодом отримала назву Вавилонської. Інша оповідь розповідає, що місто-фортецю з велетенських каменів заснував Каїн, син Адама, щоб утекти від Божого гніву після братовбивства. Також існує версія, пов'язана із царем Соломоном. Нібито він наказав своїм підданим джинам збудувати тут палац для цариці Савської. Але джини перевиконали план, витесали занадто великі камені, не змогли їх пересунути і покинули роботу. Усі ці легенди намагаються пояснити походження циклопічних блоків надприродним втручанням або діями істот, які не є людьми. Мету ж вони вбачають у зведенні легендарного храму або твердини ще в дописемні часи. У 21 столітті комплекс у Баальбеку залишається об'єктом пильної уваги як для вчених, так і для ентузіастів. Археологи продовжують досліджувати практичні аспекти будівництва. Зокрема, команда під керівництвом професорки Маргарети Ван Ес вивчала, як саме транспортувати триліфонні блоки і чому кілька подібних мегалітів так і залишилися в каменоломні. Під час розкопок у 2014 році археологи виявили навколо незавершених брил різні підсобні ями та насипи, призначені для їх можливого витягування, а також сліди обробки, які свідчать, камені планували використовувати у цілому вигляді, без розпилювання. Втім, давні інженери імовірно переоцінили свої можливості. Один блок тріснув, інші виявилися занадто важкими, тож їх залишили і перейшли до використання більш реалістичних за масою каменів.
Ці знахідки спростовують популярні припущення, нібито мегаліти були інопланетними або абсолютно недоступними для людських технологій. Навпаки, вони демонструють цілком логічний процес проб і помилок, типовий для стародавнього будівництва. З технічного погляду баальбекські моноліти досі вражають. Чи змогли б сучасні технології підняти і перемістити тисячотонний камінь? Інженери зазначають, що навіть у 21 столітті це нетривіальне завдання. Наприклад, один із найбільших сучасних мобільних кранів Liebherr LTM має максимальну вантажопідйомність близько 1200 тонн. Це лише трохи більше за вагу каменя вагітної жінки і значно менше, ніж маса забутого каменя, яка сягає 1650 тонн. Такий кран існує в єдиному екземплярі і потребує тривалих та складних підготовчих робіт для монтажу. Більшість звичайних будівельних кранів працюють із вантажами на порядки меншими у межах десятки тонн. Отже, транспортувати цільний блок вагою понад 1000 тонн навіть у наш час можливо лише за допомогою спеціальних заходів, синхронізованих кранів або розбирання об'єкта на частини. Саме тому в сучасному будівництві більше не застосовують настільки масивні камені, їх замінюють багатосегментними конструкціями або залізобетоном. Фактично, епоха мегалітів в інженерії залишилася в минулому, і саме тому споруди на зразок Баальбеку викликають такий захват. Баальбек із його загадковими мегалітами давно став полем для містичних та філософських інтерпретацій. Відсутність однозначних письмових свідчень про будівництво храмів зробила його, за словами історика Дела Аптона, дуже зручним екраном, на який проєктують найнеймовірніші історії. Місцеві легенди вже згадувалися. Одні стверджують, що мегаліти створили напівбожественні велети у сиву давнину. Інші, що саме хитрість вагітної провидиці дала назву найбільшому каменю. Існує повір'я, ніби камінь вагітної жінки має магічні властивості. Якщо бездітна жінка доторкнеться до нього, то незабаром зачне дитину. Таким чином, народна уява намагалася надати мегалітам символічного значення, пов'язуючи їх із плодючістю та божественним даром. Альтернативні дослідники та езотерики 20-21 століть висувають більш глобальні містичні теорії. Окрім згаданих версій про позаземних прибульців, популярності набули ідеї про існування прихованих знань давніх цивілізацій. Наприклад, деякі гіпотези припускають, що при будівництві мегалітів використовували звук або іншу форму енергії для нейтралізації сили тяжіння, своєрідну втрачену технологію, яка дозволяла підіймати камені в повітря. Ентузіасти також посилаються на теорії про використання вібрацій чи навіть магнетизму в давнину, щоб пояснити точність встановлення багатотонних блоків.
У масовій культурі Баальбек регулярно постає як загадка. Його показують у телепередачах на кшталт «Стародавні прибульці», а в інтернеті ширяться відео і статті з гучними заголовками. Хто побудував Баальбек? Чи могли люди підняти ці камені? Чи був це космодром богів? Та тощо. Хоча науковці ставляться до таких сенсацій скептично, феномен Баальбека має і позитивний ефект. Він пробуджує інтерес до археології, інженерії та давніх технологій, надихає досліджувати реальні можливості наших предків. Зрештою, баальбекські мегаліти – це матеріальне нагадування про те, що людство вже 2000 років тому досягло вражаючих висот у будівельному мистецтві. Настільки вражаючих, що їхні творіння і досі видаються нам магією або легендою. І саме в цьому їхня філософська цінність. Вони поєднують минуле і сучасність, кидаючи виклик нашому уявленню про межі можливого. І хоча міфи та містичні версії надають Баальбеку романтичного ореолу, наука крок за кроком розкриває його таємниці, вказуючи на геній і сміливість давніх будівничих, які не знали сучасних машин, але змогли вписати своє творіння в історію на тисячоліття. І давайте все ж таки підсумуємо. Баальбекські мегаліти – це унікальний пам'ятник інженерного мистецтва античності. Їхнє розташування, грандіозні розміри та загадкова історія породили численні легенди, міфи і альтернативні теорії. Проте офіційна археологія підтверджує, комплекс у Баальбеку був зведений у римську добу як культовий центр, а гігантські камені блоки стали можливими завдяки поєднанню природних умов, інженерної майстерності та злагодженої праці сотень людей. Мегаліти Баальбека і досі захоплюють уяву. Вони надихають дослідників, спонукають ставити запитання від практичних «як» до філософських «навіщо». Це спадщина, яка належить не лише Лівану, а й усьому людству, як нагадування про те, наскільки величними були досягнення наших предків і про нашу вічну жагу до створення грандіозного. Сподіваюся, вам сподобалось це відео і вся зібрана інформація. Напишіть у коментарях свою думку, як ви вважаєте, хто і як збудував Баальбек. Не забудьте підписатися на канал і поставити лайк. Ваша підтримка мотивує мене створювати ще більше цікавих матеріалів.